Всім привіт! Ще хочу зняти огляд на газетку Бедронка, яка буде дійсна від 3 липня до 8 липня. Дуже гарні акції на масло з картою Бедронка 3 штучки буде по 3,45, гарна ціна. На другу пачку кави 50%, на морозиво другу пачку 70%. Так, на шинка 13 злотих за кілограм, гриби 5 злотих за кілограм, 3 злотих на банани, 3,49 за кілограм з картою Бедронки. І на ополіскувач, якщо береш 2, то на другий буде 84% знижки. Гарна скидка. Так, оце масло, що я говорила, береш 3 штучки з картою Бедронка і воно коштує 3,45. Сир Гоуда 7,49 за пачку, в якій 400 грам. Теж з картою Бедронка. Теж йде від 3 до 5 липня. Берете дві шинки, одна безкоштовно. Далі з 3 по 8 липня береш пачку сосісок берлінки або парувки берлінки, і на другу йде 70% дешевше, теж з картою Бедронка. На морозиво, ой, це не морозиво, це сок. <laughs> Сок 3 береш, четвертий безкоштовно. Солодичі різні бонітки, фірми Бонітки. Одне береш, на другий 50% скидка. Морозиво теж, Морлето, не знаю, як правильно. Один береш, на другий 70% скидки. І таке морозиво теж. Пачку береш, на другий 50% скидки. І ще таке ведмедик Мілк, теж Big Milk. На другий 50% скидки. Кава теж одну береш. І на другий 50% скидки при наявності карти Бедронки. Памперси Дада при покупці двох на другий 40% скидки. Капсулки Аріель 44 злотих за упакування. Так, різні овочі. Малина 3,99, фактично 4 злотих за 125 грам. Така єжевіка, чи що це воно таке? Так, 9 злотих за упакування. Черешня 13 за кілограм, виноград 10 за кілограм, імбир 28 за кілограм і авокадо 13 за упакування 500 грам.
Далі така скидки на булки. При покупці 4 буде 99 за одну, при покупці 3 буде за одну 2,59, при купівлі 3 за одну буде 2,79, при купівлі 2 за одну буде 2,79 і при купівлі 2 за одну буде 2,99. Ідемо далі. Перець 3 штучки буде 5,99, на 40% дешевше. Стручкова соль 13 злотих за кілограм. Отакий салатик. Одна штучка буде 2 злотих, гарна ціна. На банани теж з картою Бедронки 3,49, гарна ціна, дійсно. Кабачки, цукіні 4 злотих за кілограм. Гриби за 500 грам 5 злотих. Далі йде м'ясо. 14 злотих за кілограм. Це в нас буде лопатка. Філе куряче 18 злотих з картою Бедронка за кілограм. Далі шинка така 13 злотих, але тільки от з 3 по 5 липня. Фарш береш 2 за 7 злотих, і друга буде на 72% дешевше. Друга пачка. Отакі котлети. Бургер. На бургер буде 13 злотих коштувати. Далі такі флячки вони беруть 10 злотих. Далі філе такі кусочки, виходить, 19 злотих. Бочок 8 злотих. Філе, фарш маляний, до речі, говяжий, 10 злотих за пачку. Реберця 22 злотих за кілограм. Філе таке вже порізане 9 злотих за опакування. І кролик за кілограм буде 24 злотих. Потім вже такі готові будуть. Це буде 7 злотих коштувати за опакування. 7 злотих теж за опакування. 500 грам. Такі сосиски теж буде 11 злотих за опакування таке. І такі схаб. Фактично шинка наша теж за опакування буде 13 злотих. Так, креветки другу пачку буде 36% дешевше. Якщо береш одну, то друга буде на 36% дешевше.
Далі на рибу теж ціна 8,49. Скумбрія буде коштувати 2,49 за 100 грам. Суші, якщо береш дві пачки, то будуть коштувати 8,49. І теж, якщо береш дві пачки, і другий суші буде 12 злотих коштувати одна пачка. І ще інший вид суші, якщо береш дві пачки, будуть коштувати 15 за кожну пачку. Філе сільотки 12 злотих. Риба така в соусі вона 7 злотих. Крабові палички при закупці двох ціна буде 4,50. Рибні палички такі при закупці двох будуть коштувати 13 злотих. Знову рибні палички, але інша вага, тут 340, тут 250. При закупці двох будуть коштувати 6 злотих. Далі такий філе морське. Так, морський буде при закупці двох 14 злотих коштувати. І така ще риба. При закупці двох буде 9 злотих коштувати. Так, креветки. Дві пачки за 12 злотих. І тут теж дві пачки за 12 злотих, 13 злотих філе. Так, це сливки 30%, сметанка 30% з картою 4 злотих. Гарна ціна. Сир при закупці двох пачок будуть коштувати 7 злотих, 300 грам. Намазка така сметанкова 3,50 з картою Бедронка. Далі теж такий сир при закупці двох буде коштувати 2,70, 150 грам. Йогурт 2,40 за 370 грам, гарна ціна. Так, маргарин при закупці двох буде коштувати 7 злотих. Кефір при закупці двох злоти 79 за одну. І веганське молоко вівсяне при закупці двох один гратіс, фактично один задарма, буде коштувати 3,70 за один. Йогурти. Гарні акції йдуть при купівлі трьох, четвертий безкоштовно. Отакий йогурт, скидка теж 2,99 за два, за один буде коштувати 2,99 при покупці двох. Так, це за упакування чотирьох буде коштувати 6,49. Ось така кава. При закупці двох ціна буде 5,99 за одну. Теж при закупці двох такий йогурт з рисом буде 2 злоти коштувати така. При закупці двох одна буде коштувати гуакамоле 6 злотих.
І є ще, що це у нас паста хумус. При закупці двох один буде коштувати 2,99. Це теж такі салатки йдуть, салатки, намазки, як хто салатка пише. 2,79 при закупці двох штук. Буде за одну коштувати. Так, сосиски. Теж при покупці двох за одну буде 4,24 з картою. Злоти 79 шинка, бочек теж двох. Шинка теж при закупці двох буде така ціна. Теж при закупці двох. Це колбаски такі для грилю. Теж для грилю такі колбаски. 10 злотих за одну буде, якщо купувати дві. Такий суп буде коштувати 5, 6 злотих. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Тісто. Купуєш менше, платиш, купуєш два, платиш менше. 2,99, якщо два купуєш. Далі при покупці двох 8,99 це шніцель такий, так, шніцель. Далі іде такий теж при покупці двох буде коштувати 7 злотих. Така котлета на бургер. Потім така галаретка, фактично наш холодець, така галарет, наші смаки. Купуєш два, буде коштувати 2,69, 160 грам. Далі різна заморозка. При покупці двох теж буде менша ціна. Це суміш овочів, це мексиканська 3,79, 4,79, 2,49 це горошок і морква. І ще друга Ролтекс, просто фірмова буде 8 злотих. Але оці, скажу вам, не набагато гірші, ніж цей Ролтекс, просто залежить від фірми. Ці дуже гарні смаки і фірма, і вони окремі, вони не заморожені такою цілою гулею, кучею, ні. Вони все окремо, кожна оця капусточка, морковка, ну, дуже зручно і дуже гарної якості, до речі. Наггетси при закупці двох будуть 8 злотих коштувати. Потім теж при закупці двох будуть коштувати 6 злотих. Це по типу такі теж не пельмені. Такі вони, ну, з тіста з начинкою, як воно, не знаю, як воно називається. Пише з м'ясом, але як вам пояснити, чесно кажучи, не знаю. Запіканки дуже популярні в Польщі, такі великі запіканки, або трошки менші на пів багета. При закупці двох буде коштувати 9 злотих, вага однієї кілограм. До речі, гарна ціна.
Так, теж при закупці двох до 5 злотих коштувати. Це така паста, різні, різні, різні пасти із помідорів, з чеснику, з перців, кому що сподобається. Філе сліді, сільотки фактично, 3,99. Це все йде при закупці двох. І це 4,79, і це тунець. Але тут три разом йде упакування, три штучки по 40 грам, 13 злотих. Гарна ціна, дійсно. Суп 8 злотих, 850 грам суп. При закупці двох паштет буде коштувати злотий 75. І теж така консерва буде теж 5 злотих при закупці двох штучок. Це теж така консерва по типу шинки. 7 злотих. Це в нас іде соль гімалайська, теж при закупці двох 2,29. Скидки на олії 750 грам 10 злотих. Оливкова 22 злотих за 750 грам. Соуси 4,99. Каша, горох при закупці двох буде 2,19 коштувати. Цукор трускавковий теж при закупці двох 4,75. Желфікс. Два береш, третій безкоштовно. Це хто варить варення. Він як де як загущувач. 2,66. Консервовані ананаси при закупці двох 5 злотих. Ага, 565 грам, гарна ціна. Стручок ваніль, а каша з ваніллю злотий 49 при закупці двох, двох хлоп'я 5,49. І такі вафлі, дві пачки за злотих 49 кожна. Тут при закупці з картою Бедронка. З картою теж по 2, бачите. Кава 2,99 за одну, 22,49 за одну. Чібо Голд за 200 грам. Далі лаваца 15 злотих, 250 грам. Лаваца крема густо кілограм за 50 злотих, коштувала 60. Чай любий від покупки за двох, злоти 99. Теж чай зелений фруктовий 3,49 з картою Бедронка. Скидки на чіпси при закупці двох 4,99 чіпси топ. І якісь інші чіпси за 3,99. 7,99 Такі орішки в шоколаді. Теж при закупці двох. Морозиво, кактус буде 2 купуєш, 2 в подарунок. Нестле буде при закупці двох коштувати 10 злотих. Такі цукерки на вагу 100 грам буде коштувати злотий 89. Шоколадка 100 грам 6 злотих. Такі різні желейки, теж при закупці двох. Одна буде коштувати 5,99, 3,79. Кіткат 3 купуєш, один безкоштовно, злото 64 за один. І теж такий батончик шоколадний, 3,49, якщо купуєш дві штучки. Далі, при закупці трьох ціна буде коштувати за одну 4,99. Такі енергетики. Вода, але щось ціни немає на воду. Ось є. Два упакування по 6 штук. Якщо купуєш, буде коштувати злоти 89. Тут, якщо 6 штук, одне упакування буде злоти 29. Тут, якщо купити дві бутилки, буде коштувати 2,29 за одну. Тут теж треба купити дві, тоді буде 3,99. Кока-коли 4, тоді буде 2,79 за одну. І така дві. Це подобіє Кока-Кола, це Кока-Кола без цукру. Теж такі соки за 3. Якщо купуєш 3, ціна буде 3,49 за одну. Якщо купуєш дві отаких напой газований схеберц, буде коштувати 4,50. Це йдуть такі, ну, фактично, це сиропи зі смаками. Якщо береш два, буде коштувати 5,99 за один. І соки 3,99, незалежно скільки ти береш. Різні скидки на пиво і енергетичні. Ну, вже не буду говорити, просто покажу. Кого цікавить, просто зробить собі стоп і збільшить. Бо теж кожного різні. Бачите, купуєш 6, буде така ціна. Купуєш 4, буде така ціна. Дуже багато тут п'ють енергетичних напоїв. Каша нан. Ні, не каша, це, напевно, суміш нан. Суміш нан коштує, якщо дві брати, 40 злотих. Далі теж те суміш, хіп. Якщо береш дві, буде коштувати 36 злотих. Теж дитяче харчування в баночках. Береш 3, третій безкоштовний, але ціни не пишуть. Далі, от є їхня ціна. Береш 3, третій безкоштовно. Ну, теж нема ціни, бачите. Каша Бельвіта. Якщо береш 3, буде ціна за одну 9,99.
Якщо береш дві бомбіно, тобто молочко, олійку, якщо хочеш шампунь, воно тут різні шампунь, гель до миття, плин до купілі, тобто різні різні. Серія при покупці двох, один буде 9,99. Теж це вологі серветки, при закупці двох буде 4,50. Береш будь-яку серію з цієї фірми, на другий, те, що купуєш щось друге, буде 40% скидки. Так, теж показую, які є скидки на шампуні та гелі. Кому потрібно, собі зупинить і подивиться. Бо їх тут дуже багато, немає смислу. Також Гарнієр на другу покупку 60% скидки. І на пасти теж, Palmolive теж на другу покупку 50%, Sensitive на другу покупку 50% і на Pantene на другу покупку 40% знижки. Далі йдуть такі акції. Купуєш якийсь засіб і другий йде за злотий. З Nivea, з таких запахи різні, вода після бриття різні. Там один купуєш, другий за злотий. Така серія теж. І така серія теж. Другий 60% скидка. Теж йде за дві позиції. Якщо купуєш дві позиції цього товару, то буде така ціна за один. Щоразу в Бідронці є дуже гарні акції, і варто ними скористатися. Дуже часто на косметику йде скидки. Жіноча гігієна при покупці такої фірми, друга буде 50% скидки. Always при покупці друга буде коштувати на 60% дешевше. Кефрі теж при покупці двох, друга буде дешевша. Пральні порошки теж при закупці двох, бачите, буде другий парволь, буде коштувати друга пачка на 44% дешевше. Скидка на Ariel в таких баклажках 37 злотих за літр 860 грам. На порошок Фейрі 650 грам 7 злотих. Персіл в капсулках 22 злотих. Бреф для туалету за друга буде за 50%. Це теж для туалету 7,49 при закупці двох. Пакети для сміття. Так. Це теж для туалету. Капсулки.
Миття вікон. Для грилю вугілля. Теж, бачите, кому потрібно, зупиняйтесь. Корм для тварин при закупці двох. Ну, в кого є собака, при гарних акціях чи кіт, то вигідніше купити дві пачки потім. Тут теж якийсь мікс натурал, якщо купуєш дві, третя буде безкоштовна. І ще така з картою Бедронка, пиво Зубр. При покупці 6 штук, одна буде коштувати 2,49. Дякую всім за перегляди. Всім дякую, всім до побачення.